Джетсони – мультсеріал від студії hannabarbera, що транслювався у 60-х роках, отримав продовження у 80-х і повний метр у 90-му. Мультсеріал розповідає про родину Джетсонів, що живуть у роботизованому майбутньому 2060-х років. За людей всю роботу роблять роботи, а людям залишається лише тиснути на кнопки, чим і займається на своїй роботі головний герой Джордж Джетсон, що працює 3 години на день, 3 дні на тиждень. Мультсеріал доволі веселий, атмосферний і місцями достатньо смішний. Він активно використовує ідеї і теми наукової фантастики ХХ століття і часто висміює їх, показуючи, що машини ніколи не зможуть замінити людей. Події Джетсонів відбуваються у тому ж всесвіті, що і події Флінстоунів, просто у різний, як неважко здогадатися, час. В них навіть кросовер був, який показав, що буде, якщо ці родини поміняються місцями і епохами, у яких живуть. Якщо про відеоігрові походження флінстоунів епохи 8-16 біт ми з вами вже говорили, а у першу гру про флінстоунів для NES, як ви пам'ятаєте, взагалі у гості завітав сам Джордж Джетсон у якості камео. До речі, покликання на огляди цих ігор можете знайти в описі під цим відео. То тему відеоігор про Джетсонів ми з вами у такому форматі ще не чіпали. А там є на що подивитися насправді. Тож у цьому відео якраз і будемо говорити з вами про 8-бітних Джетсонів для NES. А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. The Jetsons Cogswell's Capers розробила Natsume, творці відомих Power Blade і Mitsume Gatoru, і видали taito у 1992 році в Америці і у 1993 в інших регіонах. Отже, за сюжетом роботодавець Джорджа Джетсона відправляє його зупинити діяльність містера Коксвела, місцевого злодія, який розпочав не дуже легальне будівництво небезпечного гірничодобувного об'єкту на планеті М38. Джордж, звичайно ж, погоджується на цю роботу і починає свою міжпланетну пригоду. Перше, що відмічаєш, почавши гру, це чудова, яскрава і достатньо деталізована картинка і прекрасне звучання. Серйозно, на вигляд гра дуже соковита і прямо приваблює до себе. Тут прекрасна анімація, пропрацьовані задники, насичені кольори, прямо дуже приємно на це все дивитися, що у принципі не дивно, адже це одна з пізніх ігор для NES. Стосовно ігроладу, то з перших секунд стає помітно, що цю гру Непогано так вкусили за дупцю бурундучки Чіп і Дейл, бо базова ігроладна формула тут майже ідентична творінню Capcom. Все будується навколо підбирання і кидання ящиків, якими засипані рівні. Ящики кидаються у різних напрямках, і це єдиний спосіб приборкання ворогів. Розбирати завали з цих ящиків у пошуках ніштяків теж доведеться, не переживайте. Тут, подібно до ігор про Флінстоунів, потрібно збирати зірочки, щоб отримати додаткове життя після збору 10 штук. Можна прокачати лайфбар, знайшовши велике сердечко, і поповнювати його маленькими. Золота класика. Також слід флінстоунів можна виявити, звернувши увагу на додаткові предмети, що їх за мірою проходження видаватимуть вам члени родини Джетсонів. Серед них гравітаційні черевики, що дозволяють на деякий час присмоктуватися до стелі, роботизована штука, що дамажить ворогів на відстані, якщо закінчилися ящики навколо, наприклад, грибочок, що дарує тимчасове безсмертя, а також літаюча фігня, схожа на унітаз, що представляє собою платформу, на яку можна застрибнути і подолати певну відстань, прямо як у Мегамені. Задля використання цих прибамбасів необхідно збирати пігулки, які слугують місцевим боєзапасом. Вороги тут зазвичай представляють собою усіляку роботизовану фігню різних розмірів і патернів. І тут класичний набір на будь-який смак, від дрібних до величезних. А до деяких з них я і досі не знайшов підходу, скільки по гру не грав. Наприклад, оце здоровило, що у грі представлене, до речі, у єдиному екземплярі. Як його проходити, не втрачаючи здоров'я, я так і не зрозумів, як би не намагався. У цілому гра доволі різноманітна і цікава. Тут не схожі між собою рівні, жвавий платформінг, небезпечні перешкоди і босфайти, що дійсно запам'ятовуються, бо дійсно вимагають індивідуальної тактики. Гра постійно підкидає вам різноманітні ігрові ситуації, які регулярно змінюють правила гри. Вас то змусять по стелі ходити мимоволі, то ворогів підкинуть, яких атакувати можна лише зі спини, то вимкнути пристрій, що спавнить ворогів, запропонують, закинуть на рівень, де потрібно надходження лави знизу постійно вимикати, далі на рівень з низькою гравітацією, а потім взагалі змусять ухилятися від ворогів на космічній дошці для серфінгу. І таких от змін ігроладу тут купа, що все проходження триматиме вас у певній напрузі, змушуючи у кожному наступному рівні адаптуватися до нових випробувань і навіть механік. І це однозначно плюс, бо з цією грою засумувати не вийде. Проте є два але.
По-перше, це складність гри. Це не найскладніша гра у світі, проте складність доволі висока, і новачкам тут буде боляче. Платформінг тут іноді просто над вами знущається, не даючи жодного простору для маневру. Стрибки інколи повинні бути прямо піксельними, інакше не застрибнеш куди треба і втратиш життя. А тікаючи від деяких перешкод, потрібно буде приготуватися до того, що гра не дасть вам ані секунди зайвого часу, тож готуйтеся програвати і починати спочатку. Але слід зауважити, що continue тут нескінченні, хоч у цьому плані гра дозволяє вам робити помилки. Мені от особисто знадобилося аж 4 стріми проб і помилок, щоб цю гру здолати. По-друге, це керування. Воно тут не найгірше у світі, проте у складні моменти певна загальмованість Джорджа відчуватиметься доволі добре. Він важко керується у стрибку, реагувати на швидку зміну обставин необхідно завчасно, щоб Джордж встиг зробити те, що від нього вимагається. А іноді так взагалі він просто відмовляється стрибати. Не знаю, може, тільки так в мене було, проте декілька разів це просто зіпсувало мені весь прогрес проходження рівня. Ніколи, блін, не забуду останній рівень і цю втечу від стіни з шипами. Один невірний крок, стартуєш стоячи не на тому пікселі або на долю секунди пізніше. Все, гаплик, починай спочатку. Звісно, на допомогу у борошняні моменти приходять прибамбаси з інвентаря, проте і вони часто не можуть врятувати вас від того, що коїтиметься на екрані. Взагалі, останній рівень тут наче з Мегамена, відразу помітні вертикальні секції рівня, манера левел-дизайну, побудови ліній перешкод, наче розробники надихалися не тільки Чіпом і Дейлом, а й іншим продуктом Capcom. Але мінусом це я не вважаю, аби ж не так борошняно тут все було. До речі, гра має декілька зовсім коротеньких рівнів, що вміщують у собі буквально декількох ворогів і декілька перешкод, у кінці яких ви зустрінете когось з родини Джетсонів, хто вручить вам новий девайс. І ця ідея доволі крута, вона наче додає масштабу пригоді Джорджа, створює ілюзію великого розмаху і відчуття, що Джордж дійсно пересувається між різними пунктами зупинки, не тільки візуально між рівнями за допомогою анімованої мапи з рівнями, але й практично. Отже, не дивлячись на деякі проблеми зі складністю і керуванням, восьмибітні Джетсони гра доволі хороша. Тут шикарна графіка, приємна музика, дійсно цікаві рівні, постійна зміна активностей і непогано передана атмосфера мультсеріалу. Як не крути, гра достатньо якісна і весела, тільки до неї спочатку потрібно звикнути. Як на мене, переваг вона має помітно більше, ніж недоліків, тому якщо ви шукаєте якесь помірне, але місцями не дуже справедливе випробування, то звернути увагу на цю гру ідеєю буде не такою вже й поганою.
А на цьому в мене все, народ. Дуже дякую вам за те, що додивилися до кінця. Сподіваюся, відео вам зайшло і ви поставили мені вподобаєчку, підписалися на канал і написали щось в коментарях, бо це дуже допомагає просувати україномовний контент про ретро-ігри. І нагадую, що ваша фінансова підтримка дуже допомагає мені підтримувати регулярний потік виходу нових відео і робити їх частіше і якісніше. І хочу сказати дуже, дуже велике, велике дякую вже існуючим спонсорам і меценатам каналу. Чуваки, ви найкращі. Саме завдяки вам, без перебільшень, канал і існує досі. Власне, всі потрібні покликання в описі під цим відео. Бережіть себе, бережіть свою простату, бережіть маму з татом, рідну хату. І не забувайте донатити на ЗСУ, бо війна все ще триває, а нашим воїнам все ще потрібна наша з вами підтримка. Це дуже-дуже важливо зараз. Побачимось. Мабуть.